Доброго дня, мене звати Анжеліка Малишева, я є практичним психологом, і сьогодні я хочу з вами поговорити на таку цікаву тему, як піклування про себе. Дуже часто це прям був мейнстрім декілька років тому, коли повальні психологи давали таку рекомендацію, що потрібно піклуватися про себе. Дуже бісяча фраза. І сьогодні я хочу з вами поділитися, чому це важливо, пояснити, що з цим робити, коли ви чуєте цю фразу, тому що ми часто можемо чути про те, що там полюби себе, і в тебе все в житті зміниться, почни піклуватися про себе. Але для людей, яким це не притаманно, для людей, які виросли в умовах родини, де це було ненормально і цей паттерн поведінки не демонструвався, у людини немає елементарного копінг-стратегії поведінки, це мається на увазі, що потрібно робити для того, щоб зрозуміти, що ця людина піклується про себе. Як це взагалі піклуватися про себе і чому це важливо? Якщо ви доросла людина, в якої є діти, ви будете просто <laughs> майстером виховання, тому що діти в нас не слухають, вони на нас дивляться, і ви їх будете навчати здоровому способу життя. Вони будуть дивитися на те, що досліджувати себе – це нормально, це не табуйовано. І розуміти себе і робити так, як тобі зручно, це класно. І це буде їх розвивати, це їм допоможе виходити на новий рівень, перевершувати е, ті норми, які ви закладували, і рухатися далі. Тож, піклуватися про себе, що це таке, як починати? А по-перше, потрібно зрозуміти нашу початкову точку, точку А. А, і е, е, <laughs> друге питання, на яке собі потрібно відповісти, а в який бік я рухаюся? Моя точка Б, точка С. І коли я досягну точки Б, я буду ставити собі нову точку, чи я на цьому буду зупинятися, я просто хочу підтримувати надалі той рівень, який я буду досягати. Я дуже часто люблю використовувати піраміду Маслоу, або Маслов його інколи перекладають, і в нього там є сім рівнів. Дуже класна піраміда. І перше, що потрібно розуміти, базові моменти свого життя, ваше харчування, те, як ви спите, ваше оточення, потреби в контактах.
Спершу починайте з тіла, це найлегше. Подивіться, чи достатньо ви спите. Задайте собі питання, скільки я зазвичай сплю. Можна в телефоні, наприклад, відмічати ці моменти. В мене в телефоні він автоматично мені виставляє нагадування: дорога моя, вже пів на десяту, давай готуйся до зустрічі з подушкою. В тебе там побачення, ти про нього пам'ятаєш? От кожного вечора мені приходить таке нагадування, що через півгодинки в тебе побачення з подушкою.
А, і
Берете там тиждень або десять днів і дивитеся, якщо ви поспали там шість годин, як ви себе відчуваєте? Зафіксуйте це собі в замітках. Якщо ви жінка, то швидше за все у вас є ваш жіночий календар, там можна ставити різні смайлики. Якщо ви чоловік, ви відкриваєте собі нотатник, там, не знаю, Google нотатник Keep або Trello і робите собі фіксацію цього, скільки годин мені потрібно, щоб поспати. Я сьогодні спала шість годин, як я себе відчуваю?
а, наступного дня.
Звісно, ви можете сказати, ну ми ж в школі навчалися, у нас там були уроки валеології, і нам там розповідали, або там захисту України, і нам там розповідали, що є статистична норма сім-вісім годин сну. Так, статистична норма є, вона класна. Але учасники того експерименту здебільшого чоловіки. І для них це притаманно. А ще дуже важливо дізнатися, а в яких роках проводилася ця вибірка, це дослідження. А, тому що коли проводилося те дослідження, воно було до двохтисячних років, у нас не було такого рівня тривожності, у нас не було такого рівня перенавантаження нервової системи соціальними мережами, постійними е, цими мікрохвилями від роутерів, які в кожній квартирі, постійні оці шуми від пральних машинок, холодильника, оці всі гули, їх було набагато менше. Наша нервова система, вона вловлює дуже багато цих мікрошумів, вона дуже перенавантажена. І тому та статистична норма, яка була до двохтисячних і яка є на зараз, вони різні. І дуже важливо розуміти свою. Ви дізналися, скільки вам потрібно відпочивати. Підберіть собі якийсь комплекс фізичного навантаження, комплекс вправ.
Гадаю, років двадцять я б, мабуть, сказала, це не дуже важливо. І, в принципі, всі люди років двадцять, там, вісімнадцять, вони не вважають це чимось важливим. Хоча, наприклад, покоління Z, вони трохи іншого складу. Я не знаю, якими будуть альфа, тому що вони ще недостатньо дорослі. Але в мене є такі підозри, що для них це буде досить важливо, вони не будуть це знецінювати заняття спортом. Але коли я говорю про заняття спортом, я не маю на увазі, що ви маєте братися за професійний спорт, там теніс, баскетбол чи ще щось. Якщо вам це цікаво, звісно, welcome. А просто домашні фізичні а, вправи. Там та ж зарядка, закалювання, якщо вам, а, ну, не знаю, в якісь дні, коли я розумію, що я нічого не хочу робити такого великого, якось фізично себе навантажувати, то моєю максимальною зарядкою це а, прийняти душ або прийняти ванну, але якщо я приймаю душ, то це контрастна, тепла, холодна вода, і я їх е, міняю для того, щоб привести себе у відчуття. Якщо я хочу себе розслабити, я буду використовувати більш теплу. Якщо я хочу себе так зібрати, збадьоритися, я буду використовувати холодну. Це буде впливати на ваші судини. До речі, якщо у вас є проблеми з судинами, будьте дуже обережними з контрастним душем. Не, не пірнайте в аполлон, бо так, ух, я там почула рекомендацію, все, мені все по коліно. Ні-ні-ні. Пам'ятаємо про те, що потрібно бути бережним до себе. Також можна, в мене є кульки, які собаки люблять жувати, вони такі шиписті, і от ними дуже класно робити масаж ніг, ступнів, ви їх так перекачуєте. А, неймовірні відчуття, тому що на ногах у вас дуже багато різних акупунктурних точок. Вони запускають ці точки, пов'язані з багатьма органами в вашому тілі, вони будуть запускати ваш організм. Спробуйте, ви, ви, ви це відчуєте. Або ці коврики в дитячих садках, вони часто є такі, а, типу, <laughs> колючі вони, як їжачки. Ваше харчування. А, найцікавіша штука а, в тому, що в залежності від того, що ви їсте, які смаки у вас домінують, у вас будуть домінувати певні емоції. І якщо ви будете їсти дуже багато солодкого, ваш мозок закислюється. До речі, у дітей, які мають аутичні прояви, їм дуже часто назначають дієту, щоб у них було якомога менше солодкого, тоді у них мозок не закисляється, їм набагато легше керувати своїми емоціями. Є такий встановлений факт. А, тому поспостерігайте за собою. А, я колись робила для себе такий експеримент.
Це я ще коли вивчала психологію, тоді був мейнстрім дуже багато східних практик, тоді були індійські практики роз... <laughs> розтиражовані. Але з того тренду я для себе взяла оцю ідею з шістьмома смаками базовими, які потрібно впродовж дня чергувати. Мені це дуже сподобалося. І так вони проявляють деякі спеції, деякі смаки ви просто будете не сприймати. Мені дуже важко дається, наприклад, смак перцю. Ну, я його не виношу, я не можу його на фізичному рівні для себе виносити. У мене є певні показники по здоров'ю, я його виключаю. Але я розумію, що прояв мого емоційного спектру, в залежності від цього, також може бути трошки по-іншому е- виявлений. А які смаки ви полюбляєте? Що в вашому житті домінує? І коли ви розумієте, які смаки для вас важливі, чи дозволяєте ви собі пробувати якісь інші смаки? А взагалі дихальні практики – це дуже класна така штука. Коли ви вчитеся керувати своїм диханням, вам набагато легше керувати своїми емоціями, і в якихось екстремальних ситуаціях ви відчуваєте себе а, більш зібраною людиною. А, коли ви починаєте дуже повільно видихати, ваше тіло сповільнюється. Коли ви починаєте дуже активно дихати, у вас іде насичення кислородом вашого тіла, і ви набагато краще себе можете почувати. Наприклад, ви можете а, дихати під рахунок, там на чотири ви вдихаєте, ви робите затримку на чотири або шість секунд, ви рахуєте від одного до шести і видихаєте там на чотири або шість. Ці вдихи, затримки і видихи, вони можуть бути однакової довжини, або вони можуть бути меншої довжини. Може бути довший видих, менший вдих, може бути довший вдих, менший видих, може бути довга затримка або коротка затримка, і у вас буде зовсім інший ефект у вашому тілі. Також можна практикувати медитацію дихання, коли ви, наприклад, ніби втягуєте в себе через соломинку. Наприклад, згадайте, коли ви пили якийсь сік або коктейль через соломинку, і от як ви втягуєте, у вас навіть губи будуть трубочкою складатися отак. І ви вдихаєте, ви, ви так протяжно втягуєте повітря в себе, затримуєте і видихаєте.
Через деякий час ви будете відчувати, на початку може бути навіть запаморочення, це нормально. У вас почнеться гіпервентиляція ваших легенів, тому що якщо ви не тренувалися, це для вас непритаманно, у вас буде дуже багато <laughs> кисню до мозку приходити, і ви такі, що таке, що таке? Потроху, там одну хвилину, наприклад, ви практикуєте. Можна навіть поставити свічку перед собою, і ви ніби полум'я свічки в себе вдихаєте, або уявляєте, як а, це полум'я свічки вас очищує. А подивіться на свої результати, як ваше тіло буде реагувати на таку практику. Ви будете відчувати притік енергії, чи навпаки, ви будете відчувати себе, а, як то кажуть, розболтаною, незібраною. Це будуть якісь певні ефекти. А, я гадаю, на один місяць, якщо взяти і зробити такий експеримент і фіксувати це, ви зберете якусь певну інформацію для себе, яка відкриє для вас дуже багато нових ідей. І ви будете розуміти, куди ви хочете рухатися. У вас буде точка А чітко окреслена, і тоді ви зможете прописувати для себе точку Б. Ви будете розуміти, а чого більше вам хочеться в вашому житті. І тоді ви прописуєте собі список цілей. І після того, як ви це зробите, я гадаю, доцільно буде вам переглянути відео про колесо балансу. Для того, щоб зрозуміти, що зараз коїться в вашому житті, на якому рівні зараз ви знаходитесь, куди ви хочете рухатись, і на чому фокусувати свою увагу найближчі місяці для того, щоб дійти туди, куди вам хочеться, і як це робити. Дякую за вашу увагу. Діліться в коментарях, вдається вам виконувати ці практики, або не вдається. Вони вас, можливо, дуже сильно бісять, тому що це все-таки письмові практики. Письмові практики робити нелегко. І, можливо, якщо вам цікава письмова практика, я можу поділитися й іншими на вивільнення негативних емоцій, на очищення від обід. А, можна буде писати листи. Я можу пояснити, як писати ці листи, а, для того, щоб вони були ефективними. Але для цього, будь ласка, напишіть, що вам це цікаво, а, і тоді я зніму такий відеоролик. Бережіть себе, а, досліджуйте, як ви можете про себе піклуватись. Бувайте!